Друзі, вітаю вас усіх. Мир і благодать нехай множиться, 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 множиться в вашому житті. Амінь. Я вірю в те, що над вами через Ісуса Христа відкриті небеса, і Господь виливає рясно через Ісуса Христа дощ благословінь на життя кожного із вас. В Ісусі сьогодні приготовлена трапеза для нас, там все приготовлено, і це називається долина благословіння для тебе. Амінь, амінь. Згадую історію із життя апостола Павла. Це 20 розділ книги «Дій святих апостолів» або «Дій Духа Святого через Божих мужей апостолів», коли Дух Святий діє. І це дуже важливий момент. Дух Святий діє в твоєму житті, Дух Святий діє в моєму житті. І там так і починається 22-й вірш, що апостол Павло був побуджуваний Духом Святим або за велінням через керівництво Духа Святого, або апостол Павло говорить, я був зв'язаний з Духом Святим, я не рухався по плоті, я не був сам собі режисер, Дух Святий мене вів, Він скеровував моє життя, Він навчав мене, Дух Святий впливав на моє життя. Дух Святий, з яким я був зв'язаний, Він вів мене в різні місця для того, щоб я звершував Божу працю. І ось апостол Павло, він був побуджуваний Духом Святим, або Дух Святий повелів йому, і він підкорився. Він мав смирене серце і підкорився, і пішов за велінням Духа Святого, або служіння, мені так це подобається, служіння апостола Павла, воно було зв'язано з Духом Святим. І ось він був побуджуваний Духом Святим, відправляється до Єрусалима, і він говорить, я не знаю, що там мене зустріне. Господь нас буде вести, ми не знаємо, що нас там зустріне, але я знаю одне, що воля Божа, вона лагідна, добра і досконала. Це як апостола Павла Дух Святий веде Це ми читаємо з вами, Авраам пішов туди, не знає куди. Це теж Дух Божий, Дух Святого Бога його веде. І він говорить, а Павло, я не знаю, що мене там зустріне. Тільки Дух Святий, знову Дух Святий, по всіх містах свідчить, говорячи, що чекають на мене кайдани і скорботи. Послухайте, воля Божа – це некомфортне місце для тебе. Це незручне місце. Воля Божа, вона буває непростою, складною, і там можуть бути і скорботи, і кайдани. Волі Божій Христос в Гефсиманії плаче, тому що вона, воля Божа, незручна, там треба померти для себе і переживати певну скорботу в своєму житті. І ось знову Дух Святий свідчить, що апостола Павла ждуть кайдани і скорботи. Він буде проходити певний тиск, утиск, пригноблення, пригнічення, певні муки, певне горе, біду, лихо, скрутне становище, тілесне і душевне страждання. І це є воля Божа. Тому, коли люди шукають щось таке, знаєте, легке, то, можливо, ви і не живете волі Божій, тому що волі Божій дуже часто буває, як Господь в Гефсиманії, він стоїть перед Богом і говорить, там сльози, там піт з кров'ю, і він говорить, так це все складно. Я це би не хотів би, але хай буде воля твоя. І ось я йду до 24-го вірша. Апостол Павло говорить, але я ні на що не дивлюся і не дорожу своїм життям, тільки б з радістю завершити моє поприще і служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити Євангеліє благодаті Божої. Отут я хотів би зараз поміркувати разом з вами. Він говорить, я ні на що не дивлюся. А які сьогодні у тебе перепони, чому ти не йдеш в своє покликання і в служіння, чому ти не виконуєш те, до чого Бог тебе закликав, на що Бог тебе уповноважив, на що Бог тебе помазав. Він говорить, я ні на що не дивлюся. Хтось дивиться на людей, хтось дивиться на те, що там трошки захворів, грошей не вистачає. Він говорить, я ні на що не дивлюся.
Я йду вірою, я йду по велінню Духа Святого, я зв'язаний з Духом Святим, я йду в волю Божу, я ні на що не дивлюся, я не хочу шукати причини, чому я не служу, чому я не жертвую, чому я не присвячуюсь, чому я сьогодні кинув свій хрест. І він говорить, я ні на що не хочу дивитися, не хочу шукати виправдань, я ні на що не дивлюся. А потім іде ще глибше і говорить, я не дорожу своїм життям. Він говорить, для мене перепони, причини не є причиною. А взагалі, якщо подивитись на моє життя, я готовий віддати своє життя. За що? Тільки б з радістю, друзі, тільки б з радістю завершити моє поприще і служіння. Тільки б з радістю завершити мою діяльність в Бозі, моє служіння, мою справу, яку я маю від Бога. Це найважливіше, що є в моєму житті, закінчити справу мого служіння, яку дав мені Господь. Закінчити свою дорогу, пройти свій шлях, своє покликання, своє служіння. Я це отримав і одержав від Господа. І він говорить, я хочу це зробити з радістю. Для мене це пріоритет, для мене це є важливим. І він говорить, я готовий віддати за це життя. Я готовий покласти своє життя. Я знайду причини, чому я повинен це зробити. Я ні на що не дивлюся і не дорожу, і не дорожу, і не дорожу. Я ні на що не дивлюся і не дорожу своїм життям, тільки б з радістю мені завершити моє поприще. Хай Бог нам допоможе сьогодні. Не шукати причин, чому ми все кидаємо, а бути як апостол Павло. Я ні на що не дивлюся і не дорожу своїм життям, тільки б з радістю мені завершити моє поприще і моє служіння. Допоможе нам Господь, друзі, в цьому непростому ділі, але Господь дає достатньо своєї благодаті, щоб у нас все получилося. Люблю вас і благословляю.